Центри зайнятості продовжують обслуговувати безробітних громадян переважно в дистанційному режимі. На сьогодні подати заявку на отримання статусу безробітного можна двома способами.
Як безпосередньо в центр, прийшовши в центр зайнятості. Для громадян нашої громади, так як вона перебуває на території бойових дій, передбачений спрощений порядок реєстрації в центрі зайнятості через мобільний застосунок «Дія».
Незважаючи на досить напружену ситуацію на ринку праці, кількість звернень громадян за отриманням статусу безробітного у серпні порівняно з таким же періодом липня зменшилась на шістнадцять відсотків.
Протягом серпня спостерігається подальше пожвавлення економічної активності наших підприємств. На сьогодні роботодавцями до філії подано вісімдесят чотири вакансії для працевлаштування безробітних громадян. В липні таких вакансій було за весь липень вісімдесят дві.
Наразі ж в базі центру зайнятості є тридцять дві актуальні вакансії. Працевлаштовано вісімдесят три безробітні особи.
Затримки у виплаті допомоги по безробіттю відсутні.